Білі, білі, білі троянди, щастя і любов у житті. Білі, білі, білі троянди.
Доброго дня! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал Парфум Емоції. І це я знову з вами Антоніна. Сьогодні хочу з вами поговорити про бренд Хлоя. Мені дуже подобається цей бренд. Він не нішовий, він елітний, але він дуже гарний, дуже такий стійкий, ніжний, жіночний. Тут більш такий, як вам сказати, для мене це більш жіночний аромат. У мене зараз іменно від Хлої Роза Танжерін. Цей аромат про розу, дуже ніжну таку, ранкову, з ранковою такою росою, такою невинною трояндочкою і з ніжним-ніжним таким ароматом десь там заховався такий аромат мандарину. І після цього аромату мандарину мені відчувається дуже ніжний, гарний такий десь заховався листочок смородини. І от не іменно ягоди смородини, а такий листочок смородини, як начебто ви зірвали, у руках отак її подавили, і він більше напоминає навіть не листочок такого смородини, а такі ніжні весняні пелюсточки, які ще зранку такі в росі, ви їх берете, розминаєте, і вони такі трав'янисто, ніжні такі. І, і, і троянда тут теж дуже ніжна, дуже невинна, така, е, така ранкова, із такими крапельками роси, дуже натуральна, дуже натуральний аромат троянди. Хто полюбає, полюбляє іменно троянду в парфумерії, ну він такий, як вам сказати, він не буде такий, як розова вода. От дійсно ніжна, ранкова, в росі, із таким добавленням, як цитрусового, ну тут цитрусовий іменно мандарин. І цей мандарин такий солодкуватий. Цей аромат не є солодкуватий, він не є ванільний, він є ніжно-трояндово, е, мандариново, будуарно, навіть помадно. От на гарячій шкірі, На гарячій шкірі літом він відчувається іменно помадно. От така дуже гарна, дорога така помада. І така кремово-помадно, пудрова, ну таке жіночність, це ода о жіночності. Що я вам скажу е, на, за стійкість? Стійкість у нього від чотирьох до шести годин. Буде така звучна, гарна, шлейфова. Шлейф не дуже великий, на витягнуту руку, ну, зона комфорту. Такий інтимний він, інтимний цей аромат, але ви в цьому ароматі будете постійно такі жіночні, ніжні, красиві і такі от натуральні, от натуральні. Де не пройдете, будуть вам компліменти всі говорити, дуже будете приємні такі, аромат такий позитивний, такий літній, такий, як вам сказати, можна його одягати в офіс, на ділову зустріч, на прогулку по парку, навіть на шкільні збори, в садочок, ну кругом, кругом оцей аромат підійде любій ж- паняночки, дівчині, ем, навіть старші жінки. Е, Мені кажеться, оцей аромат, люба жінка, яка не надягне, вона по- зразу себе, ну як, відчує набагато молодшою. От він так як омоложає. Він такий, як оця ніжна троянда, яка тільки-тільки з бутончика розпускається і з ніжними капельками е, такого, як вам сказати, е, такої роси. Він такий аромат молодості, натуральності. Яку я емоцію бачу з цим ароматом? Я таку бачу емоції. Я зранку проснулася е, в с- на дачі чи в частному будинку, вирішила так, не приймати ні душ, ні ванну, а зразу зранку, е, на годиннику десь шоста година, е, сонечко сіяє, нас пташки співають, е, дуже гарна така сонячна погода має бути. Я виходжу на терасу, по дорозі дивлюся, в мене мандаринчики, хапаю великий гарний сочний мандарин, е, іду по своїй алеєчці в свій прекрасний сад, е, на свою скамеєчку, присідаю на скамеєчку, обчищаю цей мандаринчик. Е, Біля скамеєчки в мене дуже великий гарний клен, і ці кленові листочки е, після нічної, як то кажуть, прохолоди починають е, впитувати у себе сонячні промінчики, і вимішується цей мій мандаринчик із е, кленовими листочками. І тут рядом у мене дуже велика алея е, трояндів, е, розово-біло-ніжних трояндів. Вони тільки-тільки розпускаються, готуються до обіду, на них висихають, е, на їхніх пелюсточках роса, і оцей троянда ніжно-ранкова вимішується із кленовим листочком, і додається аромат мандарину. І, як вам сказати, легенький віє вітерочок, і він такий робиться амброво, такий амброво, ніжний, такий ласкаючий, такий позитивний. І я себе відчуваю набагато ніжнішою, е, молодшою, гарною, прекрасною. Я заряджаюся цією енергією на цілий день і встаю із свого в сквері з цієї лавочки чи скамеєчки і йду приймати душ, каву, і вбиратися, і розпочинається мій прекрасний день. Оце аромат іменно про таке. Якщо я вам допомогла, чимось розказала, на що він похожий, дійсно в биту, попробуйте, візьміть собі тестик, потестуйте, нанесіть на себе. Це аромат дві тисячі двадцятого року. Це в мене парфумерна водичка. Я вам сказала, по стійкості вона, да, така непогана, але ви знаєте, якщо проходить деякий час, вона начебто через шість часов ховається, ви її не відчуваєте, робиться помадно-кремовою, але якщо прохолодна погода, вона, ця, у нас цей парфумчик Буде іменно, як вам сказати, більш шипровий. От коли прохолодна погода, зимою він робиться більш шипровий. Він такий дорогий робиться. Я вам не скажу, вроді він такий простенький, але він з характером. І на кожній людині буде відкриватись по-різному. Ну, що я вам скажу, в мене знайомі, подруги тестували на собі, випробували, компліменти отримували. Дуже всім подобалося. Ні від кого я не чула, що він казав, що він це банальний такий аромат, що він такий простенький. Ні, от дійсно гарні. От е, парфуми, парфуми от Хлої мені дуже подобаються. В них там в кожному парфумі е, ода рози, але ода рози по-різному розкривається, по-різному обіграна, по-різному оформлена. Дуже в неї гарні, стійкі, ніжні, жіночні такі прекрасні аромати. Ну що ж, поговорили ми про такий прекрасний, гарний ароматик в такому, то кажуть, бантику кораловому. Ви знаєте, от да, оцей кораловий бантик дуже пасує цьому флакончику, цьому парфуму. От бачу іменно троянду таку коралову, ніжну коралову троянду з таким мандарином, амброво, кленово, зелено. Отут солодкість, іменно солодкість у ній природня, от природня солодкість, немає тут ото ваніліну, сахару, ото липкості, в'язки, а іменно натуральний, прекрасний, ніжний, літній такий аромат. Ну що ж, будемо закінчувати на цій ноті. Кому сподобався мій опис, може, я комусь допомогла з вибором цього аромату. Зараз у нас таке час, що йде війна, але у нас дуже прекрасні, гарні наші українські жінки. Вони хоч війна, хоч не війна, хоч на кухні, хоч в полі, хоч на роботі, в бізнесі. Наші дуже гарні, прекрасні такі жінки. Вони прекрасні від природи, вони благоухають дуже гарно, вони слідять за собою дуже гарно. І мені здається, хоч війна, не війна, але жінка кожна, кожна жінка, панянка, леді хоче не просто привабливо виглядати, вона хоче дуже гарно і приємно пахнути. І мені кажеться, що в першу чергу, як ми десь заходимо, десь ідемо, люди звертають увагу на наш аромат, а потім уже на наш одяг і на все, як то кажуть, остальне. Ну, і на ум, звісно, це <laughs> обов'язково. Але в першу чергу ми відчуваємо аромат, а потім вже звертаємо увагу на людину. Ну, буду закінчувати на свій стрім про цей аромат. Кому сподобалося, задавайте свої питання, робіть свої коментарі, підписуйтеся, будь ласка, щоб мій сайт трошки продвигався, щоб я знала, про що розповідати, що розказувати. Я знаю, дуже багато питань мені задають про мою парфумерний шкафчик.
Я зроблю, зроблю відеоогляд свого парфумерного шкафчика, але трошечки пізніше, тому що зараз я не маю можливості. Деякі парфуми в мене осталися в зоні бойових дій, деякі я з собою захватила, як то кажуть, але я надіюся, що війна скоро закінчиться, що все в нас буде добре і все, як то кажуть, моя колекція сохраниться, яка не сохраниться, докупимо, зробимо, заробимо, все буде, як то кажуть, у нас в порядку, все буде добре, буде так, що не будемо, то кажуть, тіряти надії, на перемогу, на е, радісні моменти в нашому житті. До побачення, до нових відеозустрічей. Ставте мені свої лайки, вподобайки. До нових зустрічей!